Доброго ранку, діти! Здогадайтесь, а хто це про себе так говорить? А ось і я, куди ступаю, сонце сяє. Я ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Так, це весна. Про весну складено дуже багато віршів та пісень. Її називають найніжнішими словами. А якими словами можна сказати про весну? Давайте пограємо у гру і підберемо ніжні слова для весни. Так, весна чарівна, гарна, ніжна, тепла, мила, радісна, зелена, сонячна. Багато поетів присвятили свої вірші весні. В Україні є видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже багато віршів для дітей та дорослих. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали. А сім'я була чималенька – 5 сестричок і 2 братики. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу. І малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Прийде, що приходить до них старий дід Іван Шевченко, та й розповідає. Слухати його збиралися не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченком. Ось погляньте на його портрет. А сьогодні ми вивчимо його вірш «Зацвіла в долині червона калина». Що це? Погляньте, як гарно квітне калина навесні. А коли калина відцвітає, з'являються ягідки, які згодом червоніють. А зараз послухайте уважно вірш, а потім дасте відповідь, із ким порівнює поет квітучу калину. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти у гай на долині.
І з ким порівнює поет квітучу калину? Так, молодці. Погляньте ще раз на кущ калини. А як би ви сказали про нього, на що він схожий? Так, добре.